Всім привіт, підписники! З вами Дебес. І ми сьогодні будемо робити огляд Стандлео. У мене інвентар закритий. Щоб його відкрити, треба комет. Комет, щоб його розблокувати, треба якийсь код ввести. У мене зараз аватарка Дебес з прапором України. Можна там міняти аватарку на отакі аватарки. І з галереї або з Google Фото. Інвентар закритий. І там про новини по телеграмі. Отакі. Є навіть настройки. В настройках регіон тільки один — Європа. Один сервер. Такі настройки. Тут кажу, опыт в рівнях не піднімається, так і остається. Тут не буде підніматися ніякого опиту. Тут є друзі, щоб знайти друга, треба ID кімнати. Написати цифрами. І є режими в Стандлео. Командний бій, закладка бомби, бані хоп, це не той саме, як паркур, серфінг, дуель, Two Years Event. І там є три режима. Снайпер дуель, Rampage, це битою битися. І третій про прапори, Capture the Flag. Це є в Стандлео нові карти. Ой, не так. Фух, я вже вибив.
А ще є в Стандлео кастомне лобі або просто лобі. Тут є нові карти. Хінофіро, провінція Стара, Short Dust 2, провінція Old. Ті самі, які в Standoff 2 карти і Зона 9. Стара. Дивимося Defuse. Закладка бомби. Є нова карта Dust 2, провінція Стара, провінція В2. Ні, так, В2. Раст ми знаємо. Sand Beta. Це не той самий, як Sandstone, тільки там по-іначому карта. І зона 9 стара. Bunny Hop. Ой, не та, не те. Нажимаємо Bunny Hop, і там є нові карти про паркур. Golden Crowds, Blue Gradient, Colorful Levels, Retro Wave, Minecraft, Walter White. Чи Вхіте. Є карти з серфінгу. Air Arena, Majestic, Walter White, Training, Утопія, Утопія В2. Є карти на дуель. Нова карта 1v1, карта 2000 і Backrooms, Short Interception, Short Dust 2, як бачили. Так, дивимось. Це ті самі карти. Ми можемо випробувати режим. Давайте попробуємо Defuse. Закладку бомби. Нам випадає карта Dust 2. І попробуємо її пограти.
Давай заходи. О, зайшли. За спецназів. Два. От така бабочка з невідкритим інвентарем. М40 Монстр. Я підхопив. Так. Ті самі 222. Мені треба скіни з кометом когось взяти. Ну, в першій катці буде 222. Релік. У мене поки що немає кнопки стрибати. Невидима кнопка. Ховаємося. Ми скоро його вб'ємо. Ой. Так, одного вбили.
Counter-terrorists win.
Ой, бачимо медальки. Щоб отримати медальку, треба розблокувати комет. Берем М4. Некромайсер. Тільки щоб там не було противника. А! Дали мені флешку. Де я? Обережно йдем. Я бачу там противника. От так стрибаємо. Ми ззаді противника.
Bomb has been planted.
Одного вбили. Дефюзим бомбу. Де вся бомба?
Defusing.
2-0.
Defused. Counter-terrorists win.
І ми виграли. Беремо уже хаєшку. Можна взяти новий автомат. Я взяв АК-47.
Чую, хтось ходить. Бляха, сліпа знову. Обережно. Фух.
Counter-terrorists win.
Ми все одно виграли. Так, нас один кіл. Я друге місце в команді. У G22 з статреком G22 NES. Фа, мене не побачив. Давайте попробуємо з G22 NES статреківського. Так, противників бачу на карті. А ще ми до них не пішли. Мабуть, вони будуть ставити бомбу. Звуки. Вбили одного противника. Так, нас три кіли. О, АКР. АКР 3 Hunter. Тоже в статрек. Ми програли. Терористи виграли один раунд. Давайте візьмемо АКР-12. У мене тут піксель. Дуже мало коштує голди. Обережно. Правильно кидай флешку. Вони засліплені. От я неуважний. Тут теж можна дивитися, в якого ніж тімейта. Виграй.
Bomb has been planted.
Іншого раз я буду акуратний.
Terrorists win.
Я буду брати АВМ з собою. Генізіс. І зразу вбив з АВМ. Неправильно. Я їх потім обійду. Тільки двоє є тімейта і все.
Bomb has been planted.
Двоє проти трьох. Цікаво. Він одного не вбив. А, вбив уже двох противників. Тімейт. І остався бомба. Не понімаю, де бомба. Можете точно програєте.
Terrorists win.
4-3. Так. Знов беремо АКР 12. Будемо сидіти, мабуть, в кутку. Ого. Щось туди й не йдуть. Бережно. Я сховався. Знову за АВМ.
Terrorists win.
4-4, ми маємо виграти. Я. АКР. Ні, П-90 берем.
Впорались. Тут? Більше там, о, бачу іншого. Мені здалося, що він ззаді мене. О! Фух. І ще одного остався. Де він може бути? Може він поставити бомбу. Так, звуки. Двоє проти одного. Нащо ти брав М40? Зараз легко вб'є тебе. Будь ласка, виграй. От прорав. П90 знову берем. Так. У мене три кіли, дуже мало, погано. Йдем тудою, обійдем їх, терористів. І бачу, нікого немає поки що. Мабуть, буде. А, бачу одного. А ти мене помітив неправильний. Десь тут бачу не так. У мене ще запис триває.
О, ми виграли 5-5. Нам ще залишилося 3 раунда виграти і все. М16. Вімджет. Тут, мабуть, є. Так. Отак будемо обстрілювати. Щось не попався. Немає.
Counter-terrorists win.
Shift. У нас. Уже команда терористів менше стала. А каркасів взяти. Один остався, давай я заберу. А! Куди кидати хаєшку під мене? Я не розумію, що це таке сталося. Так темно.
Counter-terrorists win.
Був наверху. Терорист. 8-5. У мене тільки 4 кіли. Так, 349 опита. Але все одно не покажеться. Всім пока.